Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні я вам хочу показати свої порожні баночки за жовтень місяць. Почну з найбільших баночок. Перше, що закінчилось, у мене ось така маска від номеру з вівсем. Я її періодично беру, вона мені в принципі подобається. В неї такий достатньо специфічний аромат на любителя, але в принципі вона мене задовільняє. Єдине, що на літо вона для мене трішечки заважка. А так, в принципі, нормально, от на осінь саме те, що треба. Також від номеру з цієї ж лінійки закінчився в мене ось такий спрей для волосся. Мені він, в принципі, подобається. Знову ж таки, аромат на любителя. Він, знаєте, цей спрей досить добре розплутає, що мені подобається, з ним волосся якось висихає швидше. Можу радити, в принципі, ну, зверніть увагу, кому, в принципі, подобається цей аромат. Я знаю, що не всім він подобається. Далі покажу лістерін. Більше не буду вам показувати догляд за порожниною рота, бо це таке, знаєте, досить суб'єктивно, на мій погляд. Але оцей ополіскувач найкращий для мене, тому я вам сміливо можу його радити. Наступне, що покажу, це ось такий шампунь Clear. Мені раніше подобались всі ці лінійки від Clear, і я досить часто їх повторювала, але останній раз чомусь саме цей шампунь мені достатньо підсушив волосся, тому навіть не знаю, чи, можливо, формула змінилась, можливо, я не знаю, можливо, потреби мого волосся змінились, але радити я вам його більше не можу. Далі те, що покажу в парі, закінчилась в мене маска з олією марули від bogenia, а також бальзам. Показувала я вам огляд на неї. Класна серія, дійсно такий догляд ламінованого волосся, але все ж таки аромат більш приємний у бальзама, ніж у маски. У маски він достатньо специфічний. І ну, тільки через аромат я не знаю, чи буду я повторювати колись іще собі bogenia, але в принципі дуже гарно, от дійсно гарно працює, мені подобається. Трішечки подвинула я камеру, щоб все влазило. Закінчився ось такий у мене спрей-дезодорант для ніг від Oriflame. Це вже, знаєте, знятість, мабуть, його вже нема. В принципі, непогана штука, на літо добре дуже. І на період, коли є шкарпетки вже пішли, коли вже закрите взуття, то, в принципі, працює він гарно, мені подобається. Не знаю, чи повторюватиму я собі. Ну, це таке, знаєте, більше якась забава чи що. Повторюватиму чи, чи ні, не знаю, але, в принципі, непогана штука.
Далі закінчився в мене ось такий крем для тіла Giordani Gold Essenza від Oriflame. Класний, от реально дуже класний, мені сподобалось не тільки аромат, я, звісно, дуже люблю есенсу, але і зволоження шкіри досить приємне, гарне, можу сміливо вам радити. Наступне, що покажу, це ось такий крем waunt. Бачите, він в мене такий трішечки брудний. А, Класний крем, добре зволожує, але він підійде більше для молодої шкіри, тому що тут тільки таке дуже-дуже гарне зволоження. Мені дуже подобається наносити його зранку, на нього класно лягає макіяж, сміливо можу вам радити його спробувати. Далі те, що я не буду хвалити, це ось такий міцелярний гель від Avon. Нічого він взагалі не змиває, от взагалі нічого. Я вже пробувала і на суху шкіру, і на вологу шкіру, і як я тільки його не пробувала використовувати, але нічого він не змиває, причому лягає якоюсь плівкою. Ну от, наскільки мені подобаються міцелярні водички від Avon, настільки мені не подобається, в принципі, оцей гель. Радити вам його не можу. Наступне, що покажу, це те, що я вам дуже часто показую, це ось такий тонік від Belinda, постійно їх повторюю, мені дуже вони подобаються, вони відповідають своїй вартості і навіть більше, тому сміливо вам можу його радити. Я вже показувала вам такі тоніки, дивіться мої минулі відео, я там все про них розповідаю. Ще закінчився в мене ось такий от крем для ніг, я, бачите, їх розрізаю, тому що в дійсності, коли начебто він закінчився, там ще залишається дуже багато крему, тому краще розрізати флакони. Приємний був аромат такий цитрусовий, добре зволоження, трішечки живлення, мені, в принципі, він сподобався. Ну, мені взагалі від Fitap креми всі подобаються. Закінчилась в мене моя улюблена база під макіяж, оце вже не, ніяк не дістається, на жаль. Подобається, не можу її ніде знайти, взагалі в продажі зараз можу радити, але ж ну, не знаю, де ви її зможете зараз знайти. Закінчився в мене ось такий аромат, також там трішки залишилось, але він ніяк вже не, не дістається. Це Scent Mix Tutti Frutti, такий фруктовий аромат. Я взагалі його використовувала більше як домашній аромат, як аромат для такого затишку. Він нестійкий, дуже солодкий, такий простенький ароматик, ну, закінчився, повторювати його точно вже не буду.
Далі, що буду ще сварити, я, бачите, навіть його не розрізала. Це Avon Platinum крем під очі. Взагалі мені не сподобався. Я не знаю, можливо, комусь він підійшов, мені не підійшов. Він має таку властивість утворювати якусь плівку на очах, потім скочується під очима, макіяж на нього зовсім не лягає. Я не знаю, в чому тут якась така повинна бути дія, але мені він взагалі не сподобався і радити я вам його взагалі також не можу. Далі, з приводу Duologi, от тепер я буду <laughs> сварити Duologi. Я взяла оцю серію, точніше, якусь таку штуку, дві, два крема, це навіть не сироватки, а крем, денний і нічний крем. А, так от, що я хочу сказати про них. Нічний крем мені сподобався, але мені, знаєте, його не вистачило, щоб нанести на все волосся. Він дійсно не залишає відбитків на подушці, е, нічого такого не відбувається. Волосся на ранок, якщо, ну, треба ж змити, звичайно, е, ви його змиваєте, волосся, волосся з ним дійсно розплутане, добре розчісується до миття, після миття. Мені, в принципі, сподобалося. Якщо б він продавався окремо від денного цього крему, я б, мабуть, його розглянула до придбання. А от денний крем мені взагалі не сподобався. Мало того, що він підсушив мені волосся, я поки ходила з ним вже, його потрібно нанести і не змивати, я ходила з ним, і коли прочісувала волосся, на волосся залишалась якась як біла плівка чи якийсь пісок, ну, незрозуміло що. Тому от не раджу, і тут ще є алкоголь денатурат у складі, не раджу, особливо для фарбованого волосся взагалі, ну це просто якась жесть. Мені не сподобалось. Закінчились також, що буду ще сварити від Oriflame, це ось такі патчі. Ну, я вам казала, що я вже собі їх брати не буду, мені подобаються більше гідрогелеві. Не знаю, ну, ефекту мені не вистачило, тому повторно замовляти я собі не буду. А що ще закінчився? Ось такий гель, я казала, що закінчився, я вже придбала собі такий же самий новий. Тут вже це здається, що є, але там вже нічого немає. А, мені дуже подобається, як він фіксує брови, і тому я собі придбала ще один. Не можу знайти поки що собі якийсь аналог, який буде краще, ніж цей. Закінчились в мене патчі під очі, казала, що залишу відгук. Патчі непогані, але в мене було питання до пакування, тому що патчі були тут, а вся сироватка була десь внизу. І патчі були трошечки суховаті, мені довелося їх змочувати, потім наносити. Але все ж таки вони досить непогано працюють, тому якщо немає проблем з пакуванням, як конкретно в цих у мене, то в принципі непогані патчі, особливо якщо брати собі в дорогу.
Далі закінчився в мене ось такий пробник. Бачите, я тут собі діставала, діставала ось такий от колір, якщо ще щось залишилось тут. Не сподобалась мені ця, цей сі сі крем. А він якийсь незрозумілий колір, він, на нього погано лягає пудра, він скочується. Ну, я не знаю, що в ньому гарного. Наприклад, тональні основи з avon набагато краще і набагато дешевше, тому радити вам також не можу. І закінчився в мене аромат. Це, знаєте, в мене такий, ну це не Project Pan, я трішечки хочу скоротити свої пробники і відливанти, тому намагаюся використовувати їх. Це Pepe Jeans London, оця помаранчева, цей помаранчевий якийсь флакончик, не розумію, як він називається точно, Pepe Jeans London for Her написано. І це для мене аромат фруктовий, солоденький, щось схоже на якісь, знаєте, <laughs> ялиночки в автомобілі. Ну, я його зносила, якось, знаєте, в мене не, він не викликав особливих сентиментів чи якоїсь там любові, тому, в принципі, я розумію, що, можливо, комусь він подобається, мені він не зайшов, і тільки тому я вам радити його не можу, а так, в принципі, ну, можливо, комусь він і подобається. Отут поставимо його, хай буде. І на цьому все. Це все. <clears throat> Всі мої порожні баночки. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, я вам буду за це дуже вдячна. Пишіть ваші коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалось з цього, можливо, якісь поради у вас будуть. На сьогодні це все. Бережіть себе, всім па-па!